І хай світ обсипається зірками, Орландо все ще пливе, пливе крізь віки. Так і хочеться сказати, він чи вона, та хіба це важливо? Вірджинія Вульф писала свій роман у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році під димними небесами Британії міжвоєнного періоду. Англійська письменниця першої половини двадцятого століття. Вона творила глибокі і чуттєві романи, мов розсипані думки на воді. Її сторінки наповнені тонкими роздумами про час, пам'ять і те, ким ми насправді є в тиші власної свідомості. Хм. Ще модернізм не встиг охолонути, як Вульф вже смажила на ньому експериментальні романи. «Орландо» – її подарунок чи жарт для коханої Віти Саквіл Вест. Біографія без біографії, лірика замість фактів. Юний Орландо живе триста років, змінює стать, костюми і навіть погляди на життя. Раз поет, вдруге жінка, вкотре кохана. Атмосфера, як прованський парфум із домішкою історії та іронії. І чому ж ця фантазія все ще актуальна? Бо ми досі шукаємо себе в дзеркалі, незалежно від статі, століття і суфражистського капелюха. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.